Доброго дня, діти! Сьогодні наша вікторина присвячена професіям. Багато професій існує на світі. А скільки з них знаєте ви, любі діти? Давайте згадаємо про деякі з них професії ті, що знайомі для всіх. Починаємо. У школі працює, указка в руках. Вона біля дошки весь день на ногах. Так, це вчителька. У білім халаті слухає хворих, про наше здоров'я завжди він говорить. Звичайно, це лікар. Зранку до вечора він у дорозі, везе пасажирів в жару і в морози. Правильно, це водій. В салоні вам зачіску зробить чудову і гарні, усміхнені будете знову. Вірно, це перукар. Боротись з вогнем – це робота сміливих. Професія ця не для лякливих. Молодці, це пожежник. Якщо в ательє нам щось треба пошити, вправна майстриня це вміє робити. Хто це? Звичайно, це швачка. Хто за прилавком стоїть аж допізна, всім відпускає, товари він різні. Так, правильно, це продавець. Білий халат в нього, фартух, ковпак, страви смачні, готувати мастак. Це кухар. Професій для зведення дому багато, та всі одним словом можна назвати. Так, це будівельник. В музеях картини їх виставляють, талант їх цінують і прославляють.
Молодці, це художник. Ходить багато, важка її ноша, носить листи, газети і гроші. Правильно, це листоноша. Герой цей у формі, броні, з автоматом, боронить від ворога нас всіх малята. Правильно, це військовий. Ось і закінчили ми вікторину. Гадаю, що відповідь знали ви вірну. Гарного настрою всім і здоров'я! На зустріч швидку. Сподіваюся, знов я. До побачення!